Всім привіт! Мене звати Христина Гіщак, і сьогодні ми поговоримо з вами про технології будівництва. Купівля нерухомості – це досить складний процес і потребує детального аналізу пропозицій на ринку нерухомості. Одним із ключових моментів при виборі нерухомості є метраж, інфраструктура, ціна, район, але не менш важливим є технологія будівництва. Будівельний ринок розвивається досить динамічно, і поруч зі старими технологіями будівництва все частіше з'являються нові і нові. Власне, сьогодні хочу поговорити з вами про технології будівництва, які є актуальні на сьогоднішній день. Найпоширенішими трьома технологіями будівництва є, власне, цегляна технологія, панельна технологія і так само монолітно-каркасна. Почнемо з цегляної технології. Це є одна із найдавніших відомих технологій, яка збереглася до сьогоднішнього дня. Вона і досі є одною із найекологічніших. В таких будинках з залізобетону виготовляють лише перегородки, а всі несучі стіни будуть з цегли або керамоблоку. Такий тип будівництва є найекологічніший. Цегла має найкращі звукоізоляційні властивості. До того ж, це єдиний матеріал, який дозволяє будинку дихати. Також цегляні будинки дозволяють стінам утримувати комфортну вологість. Цегляні будинки в порівнянні з монолітно-каркасними будуються довше, і для хорошої теплоізоляції потрібна значна товщина стін. Так само цегла залишається і до сьогоднішнього дня одним із найдорожчих будівельних матеріалів. Наступною технологією будівництва є панельні будинки. Ще з радянських часів така технологія будівництва мала не надто хорошу репутацію. Проте сучасна панель, вона досить суттєво відрізняється від радянської. Вони являють собою так званий сендвіч із різних за призначенням будівельних матеріалів. Важливо звернути увагу на те, що в панельних будинках практично неможливо зробити перепланування, бо всі стіни є несучими. Сучасні панельні будинки є теплі, але вони гірше пропускають повітря. Наступною технологією будівництва є монолітно-каркасне. Власне, воно найчастіше зустрічається на ринку нерухомості у Львові. В таких будинках зводять міцний залізобетонний каркас, який заповнений легким матеріалом. Саме це свідчить про надійність і довговічність будівництва. В будинках з монолітно-каркасною технологією будівництва зробити перепланування можна як на етапі будівництва, так і після здачі будинку в експлуатацію. Комфорт проживання в будинках з монолітно-каркасною технологією будівництва залежить в першу чергу від матеріалу, якими будуть заповнені стіни. Така технологія будівництва не забезпечує відповідної звукоізоляції та не тримає тепла. Про технології, які використовують під час зведення стін, ми поговоримо в наступному відео. Тому, щоб не пропустити наші публікації, підписуйтесь на наш канал. А в коментарях під відео напишіть, за якою технологією зведений ваш будинок і як вам живеться в ньому. А я з вами прощаюсь до наступних відео.